Новини Клесівської територіальної громади.
Учні Карпилівського ліцею під керівництвом педагогів у стінах школи виготовляють окопні свічки. Ініціатор – заступник директора з виховної роботи, учитель технологій Василь Мартинюк. Створивши проєктну роботу, учні почали її втілювати на уроках трудового навчання. Матеріал для робіт збирали усією школою, а два мішки парафінових свічок надала місцева церква. Поділивши виконання дій, злагоджено розпочали роботи. Одні вирізають картон, другі його щільно скручують та пакують у залізні ємності, інші заливають розплавлений парафін. Тобто роботи вистачає усім, розповідає начальниця відділу освіти Клесівської селищної ради Оксана Захарчук. Продовжують підтримувати наших воїнів на передовій і у Карасині. У сільському клубі вже виготовили сто тридцять окопних свічок. Від початку парафін збирали усім селом. Закупили іншу частину, допомогли учні та вчителі гімназії. Нині готуємо картон для наступної партії виробів, збираємо ємності та плануємо закупити ще воску, поділилася бібліотекарка Надія Яковець. Як зазначає пані Надія, виготовляють свічки працівники культури вдома. По мірі збору на фронт передають також закрутки, речі першої необхідності, солодощі, каву, чай. Такі адресні посилки доставляють односельцям через клесівських та сарненських волонтерів.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська громада отримала благодійну допомогу в рамках проєкту «Говерла». Надія Грицкевич, спеціалістка селищної ради, яка, власне, брала участь у конкурсі, розповідає, що благодійники надали п'ять генераторів, десять ланцюгових пил, десять подовжувачів на котушці, мотопомпу, сто вогнегасників, по двадцять мережевих фільтрів довжиною три і десять метрів, чотири ноутбуки і програмне забезпечення, два багатофункціональні принтери та картриджі до них, а також офісний папір. Отримані речі передані у користування комунальним закладам громади відповідно до потреби. Щиро дякуємо нашим партнерам за підтримку і таку важливу в цей час поміч. Нехай ваші добрі справи повертаються вам сторицею, а кожне нове починання радує своїми результатами. Хай щира людська вдячність та повага будуть нагородою за вашу нелегку працю. До слова, Клесівська громада стала партнером проєкту USAID «Говерла» підвищення ефективності та підзвітності органів місцевого самоврядування за результатами конкурсного відбору. Меморандум про співпрацю було підписано у вересні цього року.
Новини Клесівської територіальної громади.
четвертого листопада Карасинська гімназія гостинно відчинила двері для учителів математичної та технологічної галузей Клесівської громади. Педагоги п'ятих класів базової середньої освіти зібралися на консалтинг з теми «Освітнє середовище нової української школи. Зв'язок між початковою та середньою ланками освіти у викладанні математичної та технологічної галузей у п'ятому класі». У програмі консалтингу урок математики у п'ятому класі з теми «Степінь натурального числа» проводив учитель математики Михайло Мельник. Урок технологій у п'ятому класі з теми «Оздоблення виробу та презентація виробу з проєкту «Технологія виготовлення м'якої іграшки», учитель Наталія Тверда. Освітнє середовище нової української школи, зв'язок між початковою та середньою ланками освіти, учитель початкових класів Наталія Михайлицька. Інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році математична та технологічна освітні галузі надали учитель Зінаїда Коваль та Василь Мартинюк. А про пріоритетні напрямки освітньої діяльності у навчальному році розповідала Оксана Захарчук, начальниця відділу освіти Клесівської селищної ради. Дякуємо учасникам консалтингу за позитив, натхнення та професійність, яку ви продемонстрували в своїх уроках, виступах, презентаціях. Тримаємо освітній фронт.
Новини Клесівської територіальної громади.
четвертого листопада фахівці комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Клесівської селищної ради» працювали у Карасинській гімназії. Логопед, психолог та реабілітолог провели моніторинг мовленнєвих порушень серед дітей, ігри на розвиток розуміння мовлення, звуконаслідування та зорового просторового гнозису, вправи на розвиток мовлення, уваги та уяви. Дослідження фізичного розвитку учнів молодшої ланки проводили з використанням спеціальних вправ, сучасних ритмічних руханок, спрямованих на розвиток фізичних якостей, що також дало можливість дітворі дещо відволіктися від уроків та буденності. Також фахівці надавали консультації батькам та проводили співбесіди з учнями. Всі учасники освітнього процесу отримали поради та рекомендації фахівців інклюзивно-ресурсного центру.
Новини Клесівської територіальної громади.
З метою виявлення та підтримки талановитої молоді, популяризації художнього слова, розвитку кращих традицій українського гумору, відділом освіти Клесівської селищної ради було проведено дистанційний відбірковий етап обласного конкурсу читців-гумористів «Поліські пересмішники». У цьому етапі взяли участь учні чотирьох закладів загальної середньої освіти Клесівської селищної ради. Переглянути відеовиступи учасників можна на YouTube за посиланнями, розміщеними на сайті ради. А представляти громаду в другому етапі огляду конкурсу буде Юрій Пацьков, учень Карпилівського ліцею з гуморескою «Як вареники варили кум і я». Бажаємо успіхів!
Новини Клесівської територіальної громади.
Наша громада цьогоріч відзначає свій сьомий день народження. З цієї святкової нагоди поспілкувалися з селищним головою Віктором Буйним.
Скоро буде семиріччя створення нашої О Т Г. Так як ви були ініціатором створення, розкажіть, будь ласка, з чого почалося саме створення і як проходив процес?
В принципі, сама ініціатива виникла тоді, коли закінчивши Академію лідерства, і пішли зміни в законодавстві, які давали можливість вирішувати дуже багато позитивних питань, в тому плані, що ми ставали більш розпоряджатися власними коштами, які для потреб громади вони більш потрібні і вони більш актуальні були. До моменту об'єднання, початку децентралізації, все розходилося в тому, що Клесівська селищна рада, маючи великі бюджетні надходження, була в той же момент на подачки від вищих органів управління. І це завжди складалося негативно в тому плані, що нас, ми залежні були від вищих інституцій влади. Початок децентралізації дав широкий шлях втілення ініціатив самої громади, розподілення тих коштів, які ми заробляємо, які ми спрямовуємо на потреби громади. Воно і показало в майбутньому далі. Перші сходинки подали то, що ми, ну скажімо так, я прораховував на той момент, що надходження до громади повинні були збільшитися. Якщо була на момент децентралізації бюджет складав шість мільйонів вісімсот тисяч, то з моменту проведення об'єднання територіальної громади з Карасинською і Карпилівською сільськими радами у нас бюджет склав п'ятдесят вісім мільйонів. Це не в десять разів виросли, ми, ну, в десять разів виросли, і ми стали зовсім, ну скажімо, платіжноспособними. Ми вже почали кошти виділяти як для освіти, як для медицини, як для благоустрою, як для комунальної сфери, що дало дуже позитивний, скажімо, на мій погляд, це дуже позитивно склалося для потреб громади.
Які були труднощі, передусім?
Та труднощі завжди є, без труднощів нічого не дається. Труднощі, тому що треба було вже створювати нові підрозділи, якби була централізована бухгалтерія, культура вже своя є, медицина підпорядковується напряму, заклади дошкільної освіти, відділ освіти, відділ культури, вже поліцейський офіцер громади появився, вже пройшли прямі відносини з інституціями вищі, це вже район і область, вже прямі відносини пішли.
Як проходить саме життя громади зараз під час війни?
Війна наклала суттєвий відтінок для всієї громади і як для України. Зараз в основному складова, звісно, зменшення доходів дуже суттєво вклало. На даний момент мінус дванадцять мільйонів невиконання бюджету, що за собою несе серйозні наслідки, тому що ми повинні зменшувати надходження, ну, скажімо, подачу коштів як для дошкільної освіти, як для культури. Тому що всі ці кошти в основному стараємося зараз, всі уходять на обороноздатність.
Що вас спонукало знову подати заявку на голову селищної ради?
По чистій правді скажу, не збирався, а так як прийшли коло друзів, які, з якими я йшов на об'єднання, я програв небагато, там двадцять вісім голосів. Прийшли до мене і почали просити, там, ну як би сказати, радиться, давайте все-таки почнемо працювати. Ну, а поки сили є, бажання є, думаю, вміння виходить. Це все показує результати ті, які ми зараз робимо.
Що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням саме за цей термін, а що найбільшою невдачею?
Досягнення об'єднання громади – це саме основне.
Угу.
Це проведення децентралізації, це результат був дуже плідної роботи всього колективу, тодішнього, як і виконавчого апарату, так і депутатського корпусу, які спільно приймали дуже позитивні рішення. Невдачі, невдачі не треба звертати уваги, їх треба черпати в негативі теж позитив. Вони, якщо щось не виходить, значить недодумано, не прораховано, не пророблено. В тому всіх цих питаннях я завжди виню сам себе, якщо щось не, не склалося. Ми зараз дружній прекрасний колектив, який в змозі виконувати любі проблеми, любі завдання, які ми ставимо, і депутатський корпус, і досягаємо успіхів. Дійсно, війна наклала багато, бо в цьому році планувалося і будинок культури, і дорога до Клесова, і дорога до Карпилівки, і освітлення, і асфальтування, і ще планувалося розширити сферу, як ДЮСШ, напрямки діяльності, філіали в Карпилівці, ДЮСШ. Планувалося дуже багато роботи, але війна внесла свої корективи.
Розкажіть детальніше, чи допомагає громада З С У і як саме?
Громада постійно, з самого першого дня, двадцять четвертого лютого, коли сталося лихо, ми постійно на, е, тримаємо руку на пульсі. От тільки що теж дзвонили хлопці, ми постійно зв'язуємося як з нашими. У нас служить більше триста, почти триста чоловік з нашої громади, це і Клесів, Карпилівка, Карасин, Рудня. Ми всім стараємося, чим можемо допомогти, в міру і придбанні техніки, і придбанні і харчування, і їздять наші волонтери з нашої громади, які в основному їдуть по тих підрозділах, де служать наші земляки.
А чи піклується громада про саме енергетичну безпеку, що коли взимку не буде газу?
У нас ми це постаралися зробити трошки раніше. Всі комунальні підприємства по теплопостачанню, вони всі переведені на твердопаливні котли. Тільки залишилася одна рада і музична школа, бо в музичній школі там немає можливості поставити твердопаливний котел. То все, але все рівно на слідуючий рік плануємо як і в селищній раді, так і в музичній школі поставити твердопаливні котли. А по енергозабезпеченню скажу так, що з уже ми більше місяця ще до цих попадань паршивця нашого в наші енергетичні структури ми вже місяць Не включаємо вуличне освітлення і максимально економимо електроенергію по всіх закладах наших комунальних.
А як працює медицина громади?
Медицина громади працює в нових рамках по, по планах ен це зе у, Національної служби здоров'я, є пакети послуг, які наші медики стараються максимально долучитися до всіх тих проблем, які в нас існують, як в Карпилівці амбулаторія, як ФАП у Карасині, як у Рудні ФАП, як у Пугачі, як у селі Кльосові. Ми максимально наближені до громади, до людей, хоча там, скажімо, є певні вимоги, що швидка приїжджає вже коли екстрений варіант, але наша Пе Ем Ес Де і наша лікарня надають дуже якісні послуги. Я рахую, бо за цей рік ми придбали апарат У З Д новий, флюорограф новий, лабораторію нову, що дасть більш якісно відносить і на перший порах зразу правильно приділить діагноз хворого. Це, я рахую, вагомий внесок в якісне медичне обслуговування.
До нас в нашу територіальну громаду приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Де вони зараз проживають і скільки їх загалом є?
Загалом більше трьох сотень, десь триста сімдесят чоловік. Компактно проживають вісімдесят сім чоловік у закладі дошкільної освіти номер два. Там проживає вісімдесят сім осіб, в основному Донецька область, Донецька, в основному Донецька, Луганська область і Харківщина. А так, з усіх областей, які зараз окуповані ворогом, є жителі у нас у громаді. Я говорю, чи то в Карасині, чи то в Карпилівці, чи то в Клесові, чи то в Рудні. У всіх населених пунктах громади люди живуть.
Як ви вважаєте, чи вдалося цим гостям, так сказати, громади влитися до нас?
Деякі дуже активно, от в Карпилівці ведуть і гурток спортивний. Є дуже позитивні люди, дуже позитивні, і вони і приймають активну участь, і вже на роботі працюють, і вже є такі, що підшукують собі житло, щоб тут, бо нема куди повертатися. Ну, а так все добре.
Угу. А чи долучає громада їх саме до якихось благодійних організацій?
Обов'язково.
Обов'язково.
Обов'язково вони долучаються, і вони теж не байдужі, не байдужі те, що там, де вони жили, що йдуть зараз бойові дії, і вони і приймають участь і в сітки плели, і ми якось займалися всякими різними роду акціями, ми займалися, і вони приймали участь у ярмарках. Небайдужі люди.
Угу. І як ви вважаєте, в які проблеми зараз в громаді потребують невідкладного рішення і яким чином?
Мир.
Ну, найголовніше, певно.
Тільки мир. Тільки мир.
<laughs> І на завершення, що ви хотіли сказати громаді з нагоди семиріччя створення?
Хочу привітати прекрасну громаду, прекрасних людей. Це саме найдорогоцінніше, що є, люди. Це є багатство любої громади, а тим паче наші, наші працьовиті поліщуки, які живуть в різних населених пунктах громади. Хочу привітати їх з святом, мирного неба побажати, здоров'я, трудімося і все переможемо. Переможемо, і перемога буде за нами. І слава Україні!
Героям слава!
З днем народження, рідна громада! Щастя, добра, достатку, щедрої долі і спільної для всіх перемоги на усіх фронтах. Нехай у кожній родині буде злагода, а серця тішать нові здобутки та успіхи. Особлива подяка тим, хто боронить нашу країну зі зброєю в руках. Шана й повага людям старшого покоління, чия мудрість та життєвий досвід допомагають розбудовувати громаду. Миру нам, перемога не за горами. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготували Ольга Мартинюк та Олена Бондар. Спокійного і безпечного всім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.